Також напередодні Дня працівників освіти та Всесвітнього дня вчителя Микола Лукашук привітав кам'янських педагогів. На сцені театру імені Лесі Українки відзначили нагородами обласного та міського рівнів. Це перший захід із цілої низки запланованих на найближчі дні привітань вчителів, працівників та ветеранів освітньої галузі.
В умовах війни педагоги продовжують навчати дітей та забезпечують успішне майбутнє нашого міста та країни.
Я хочу окремо подякувати вашому меру, вашому управлінню освіти. Воно, кстати, що в порівнянні з іншими районами, так не можна казати, але однозначно з таких самих потужних. Кам'янський район один серед всіх наших семи районів, в яких освітній процес фактично не перервався. Це велика мужність, Андрій Леонідович, вам тут декілька слів такої похвали, тому що ви взяли на себе цю відповідальність і зробили все, щоб ваші освітяни працювали і могли вчити ваших дітей.
Наразі у нашому місті працює майже 3 тисячі освітян. За надійну опору для громади, невтомну працю і виховання наших дітей педагогів відзначив також очільник міста.
Хочу подякувати вам за ваш труд, подякувати, що в цей нелегкий час ви тримаєте освіту на дуже високому рівні, за те, що наші діти постійно отримують високі нагороди на різноманітних конкурсах, в тому числі міжнародних. Подякувати за те, що з перших днів війни ви створили надпотужний волонтерський рух і постійно робите все для підтримки наших військових. Ми пишаємося кожним з вас, цінуємо вас, любимо вас. І завжди ви можете також розраховувати на мою особисту підтримку. Дякую за вашу роботу і вітаю вас зі святом. Дякую.